Привіт всім любителям українського контенту! Якщо ви задумалися щодо створення свого каналу, і неважливо, чи то Ютуб, Instagram, TikTok, чи може це веб-сайт, бо в будь-якому разі українська частина всього інтернету тільки починає розвиватись. Нарешті. А це означає, що є де розгулятись. Звичайно, що українського контенту вже набігло, але згадайте себе, коли вам потрібно знайти якусь інформацію. Наприклад, про етикет. Ви спочатку прогуглите, зрозумієте, що або інформація якась суха, або її взагалі немає українською. Підете шукати в Ютубі і з'ясуєте, що на цю тему тільки одне бідненьке відео, і те не дуже. І підете дивитись російською чи англійською, хто на що гаразд. Впізнали? Або протилежна ситуація. Що роблять підлітки перед тим, як наближається серйозний момент? Вони шукають коучів по відносинам, інформацію в інтернеті про поцілунки або як вести себе на побаченні. Дівчата і хлопці, може, і хотіли б дізнатися про безпечне інтимне життя і інтимну гігієну, але вони навряд чи знайдуть багато цікаво поданої інформації на цю тему. Так, на деяких платформах ми вже можемо зустріти таку інформацію українською мовою. Але знову ж таки, коли ми шукаємо щось конкретне, ми подивимося мінімум два-три відео, а деякі люди взагалі передивлюються декілька разів, зберігають або дивляться все підряд з першої сторінки декілька днів підряд, щоб точно вникнути. Тому не бійтеся конкуренції, інтернет – це не місце для монополії. Саме тому я вирішила створити такий перелік ідей для створення сайтів і блогів, теми яких ще не надто добре розкриті або вони мають низьку конкуренцію. Рік назад в мене, як і у всієї країни, різко з'явилося занадто багато вільного часу, і я шукала інформацію в інтернеті, як стати айтішником, або мені сподобалося займатися ю ай ю екс дизайном. Дуже багато шкіл тоді робили безплатні експрес-курси, і я навіть чомусь навчилася, але я б за такої якості курси не платила б знову. Я навіть щось там створила. Ось так це виглядало, але далі нічого. Тому я шукала інфу в інтернеті українською. Інформація була або стара, або замала. Також це стосується художників-аніматорів, і взагалі це відноситься до мультиплікації. Дуже цікавий толковий канал, на жаль, тільки один, але дуже мало на ньому відео. Наприклад, забийте в пошуку YouTube Simon's Cat. Це дуже простий мультик без озвучки, і раніше він був навіть без кольорів. Дуже простий, але подивіться, скільки там послідовувачів і переглядів. Йому вже десять років, а він все ще популярний. І я впевнена, що в когось з ваших знайомих точно є така наліпка на машині. Тому, щоб розвивати нашу країну в цьому напрямку, діліться інформацією. І взагалі все, що стосується штучного інтелекту, віртуальної реальності та як стати професіоналом в будь-якій сфері.
Будь то стрижка волосся або ремонт. Гаразд, давайте, щоб ви не розгубилися, наведу більше прикладів. Косметичні та косметологічні поради, але не в форматі, як я фарбуюсь, а саме професійні, на що дивитись, коли вперше купуєш матеріали, з чого починати, як обирати офіс, скільки грошей потрібно, як знаходити клієнтів в кінці кінців. Або манікюр, як малювати малюнки різними матеріалами, якими матеріалами, техніки і так далі. Дизайн інтер'єру, створення меблів і декор, моделінг, до речі, було б цікаво побачити закулісся від наших дівчаток за кордоном, історії про те, як вони починали, і про тяжкий шлях, який вони подолали, щоб знайти свою агенцію, а не тільки хвилинні сонні відео нарізки з тіктоку. До речі, різка по дереву теж має сенс. Виготовлення частин інтер'єру з епоксидної смоли, вишивка, шиття, кройка, в'язання, малювання, ораторське мистецтво – це все комусь цікаве. Спортивних блогерів із вправами для фітнесу в нас дуже багато, але дуже мало інформації з медичного боку чомусь. Про здоров'я та вправи, які допоможуть відновитися, або для людей з якимись хворобами або вадами. А таких людей немало. Але чомусь відео рік назад я могла знайти тільки від бабусь. Повірте, я б перша подивилася підбірку вправ для тих, кому не можна напрягати колінки, наприклад. Також я помітила мало блогів зоопрацівників і ветеринарів. А дивіться, скільки у цієї дівчини підписників. Вона дуже цікава і вона просто кайфує від життя. А тепер давайте поговоримо про музикальну освіту в інтернеті. Як розспівуватися правильно, як читати ноти, як грати на бандурі і на будь-якому іншому інструменту. Особливо я звернула на це увагу, коли шукала елементарне, як зіграти щедрик на піаніно. Ледве знайшла. Я в минулих відео вже розповідала, що вчуся цьому, так ось я ледве знайшла інструкцію. І круто було б мати таке ще й для дітей, інструкція без нот по номерах, наприклад. Але дівчинка, що це відео виклала, живе не в Україні, відео російською, і воно старе. Про інші інструменти я взагалі мовчу. А тепер подивіться, чому я навчилася за півгодини. А тепер подумайте, я разів десять мінімум передивилася це відео, тому такі відео, інструктажі швидко збирають потрібні години для ввімкнення монетизації на каналі в Ютубі. Тепер хочу поговорити про мамські блоги. У нас їх дуже багато, але чи багато корисних? Це питання. Я багато їх не дивлюся, але судячи з того, що дивляться мої знайомі, справді чіпляючого чого мало. А мам за кордоном взагалі десятки, а подорожуючих дітей одиниці. А якщо ми ще й про якість заговоримо, то тут взагалі біда, як і в мене. Але я над цим працюю. Якщо вже кажемо про дітей, то де наші дитячі блоги, дитячі ігри та обзори на іграшки? Дитячі казки в нас поповнюються і конкуренція вже в принципі немала, але не забувайте про те, що різним дітям подобається різна манера подачі інформації і різні голоси, і казки потрібні на кожнісіньку ніч.
Так що, скоріш за все, і до вас вони дійдуть через якийсь час, тому все ще має сенс спробувати. Я ось думаю спробувати суто заради експерименту записати казочку і викласти в розділі підкастів на Spotify. Якщо тут є мами, поділіться, чого вам не вистачає, будь ласка. Може, дитячого шоу чи кукольного театру на YouTube. До речі, якщо такого ще немає, дарую вам ідею. Дуже мені не вистачає на просторах інтернету сайтів із прописаними бізнес-планами по відкриттю бізнесів. Кого ця тема зацікавила, додам такий коментар. Будь ласка, приділяйте увагу при створенні документації, ліцензіям і особливо бюджету. Якщо вже мова зайшла про сайти, то мені, як блогеру, дуже хотілося б побачити сайти для стискання різних матеріалів, таких як фото, відео і так далі, українською мовою, звичайно, або сайти, де можна заливати довгі відео для збільшення звуку, які е, не знижують якість. Також я б зраділа українським безкоштовним додаткам з ві пі ен. Коли ти знаходишся за кордоном, як я зараз в Англії, наприклад, хотілося б дивитися «Майстер-шеф» в день випуску, а не через тиждень на Ютубі, коли вже побачив всі можливі спойлери в соцмережах про переможця. І якісним перекладачам, бо Google і його колеги щось мене зовсім не радують. Ось вам приклад. І ось скажіть мені, як іноземцям вчити українську, коли навіть перекладачів нормальних немає? До речі, про перекладачі. Дуже мало в нас перекладених книжок на українську в інтернет-просторі. Тому якщо ви створите якусь платформу не тільки з найпопулярнішими, а й з професійними, сучасними, новими тематичними книжками, думаю, всі будуть у захваті. А якщо і безкоштовні, це просто вау. Я думаю, всі б хотіли подивитися канали, які розповідають нам цікаві історії, ставлять якісь неймовірні експерименти, показують науку з цікавого боку, розповідають про екологію і просвітництво в сфері фемінізму, а також ел ге бе те к'ю плюс спільноту. Мене це дуже турбує, щоб в нас не було того позориська, що я декілька днів назад почула на майстер-шефі, як хлопець попускав манікюр свого колеги. То це ще й в ефір вийшло. О, фу, блін, аж неприємно. Фу. Або ситуація, коли людина приїхала волонтером нас захищати, хоча він громадянин іншої країни, а його забулили через його орієнтацію. Як вам таке? Мені в такі моменти дуже соромно, і я не хочу цього відчувати, тому що я люблю свою країну. Тому мені б хотілося б, щоб на просторах українського інтернету стало більше сміливих блогерів, які відверто заявляють про свою нестандартну орієнтацію. Так, це нелегкий шлях, але без цього змін зовсім не відбудеться. На жаль. Також людям цікаво дивитися відео про робототехніку.
Такий блог може вести як дитина, так і дорослий, до речі. Також дуже популярною нішею і одною з найліпше оплачуваних являються огляди на техніку, авто, товари для них і деталі. О, згадала, в нас вже почали потрішечки розквітати мистецькі канали, що не може не радувати, але все ще конкуренція мала. Тому залітайте простору повно. Можна робити огляди на наші галереї і виставки, відомі картини, просвітлювати людей, які не розбираються в мистецтві взагалі, пояснювати, на що звертати увагу і чому, як розуміють творчість того чи іншого митця. А також можна розповідати біографії людей, що увійшли в історію, не тільки митців, а й бізнесменів, і політиків. Про це завжди цікаво слухати. Також до цієї категорії можу віднести поради письменникам про свої секрети творчості, показувати, як описати сцену з того чи іншого ракурсу, що правильно, а що не цікаво, як видати свою книжку. Є в нас дуже популярна ніша, але чомусь із такою великою конкуренцією ніхто досі не робить чогось прям вау. Я дуже цьому здивована. Ось дивіться, які відео знімають за кордоном і які виставляють наші топові шефи. Так, якість гарна, але все ще не те. Хотілося б, щоб це було прям круто. Раз вже кажемо про їжу, то рецепти та спосіб вегетаріанського і інших його різновидів життя цієї філософії. Я колись дуже цікавилася відео про те, як позбавитися зайвих речей у своєму житті. І взагалі якісних блогів від психологів одиниці. І науковців теж мало на просторах інтернетів, але це не тільки наша проблема, а й всесвітня. Тому якщо у вас є друзі, які займаються наукою або лікарі, то надихайте їх ділитися знаннями в інтернеті, щоб нам було легше розуміти або погоджуватися з ними. Тут в Англії я побачила дуже маленьку нішу блоги тих, хто щось колекціонує. Вони теж знайдуть своїх глядачів, ця ніша набагато менша, у вас буде менше переглядів, але вона якісніша за рахунок того, що вам легше буде знайти клієнтів. Ну і наостанок я залишила найпопсовіше. Це все, що стосується створення контенту, бо гуру ес ем емщиків у нас багато, забагато. А ось чомусь інструкції, як створити, записати і залити подкаст на платформу, інформації майже немає. Один-два відео я знайшла, але в результаті все одно шукала на англійській мові, щоб знайти якісно продумане пояснення. Це навіть не про якість відео, а про інформацію, яку надають. Все дуже розбросано, якась інформація так плаває. Також цікаво було б послухати українською про алгоритми аудіоплатформ, таких як Apple Music, Spotify, SoundCloud, порівняння хостинг платформ, методи просування, заробіток з них. Але, як я вже сказала, я буду робити експерименти, поділюся цим знанням з вами. Але все одно, якщо ви хоч щось знаєте, теж діліться.
Навіть якщо вже є хтось популярний, не бійтеся починати з чимось не таким якісним, тому що у вас є свій погляд на речі, і глядачі завжди хочуть подивитися щось свіже. Тому чим більше нас тут, тим цікавіше. А для найсміливіших і творчих є така категорія, як ютуб-серіали. Це може бути про дітей або дорослих, щось типу низькобюджетних серіалів, знятих по сценарію зі своїми друзями, наприклад, на iPhone. І не бійтеся починати, бо це і є найскладніше. А потім все піде набагато легше. Скоро зроблю відео про те, як починати свій канал, з чого починати, що для цього потрібно і як знайти найперших підписників. А ви поки готуйтесь, пропишіть сценарій мінімум для трьох відео і спробуйте його зняти. Удачі!